Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. У Київській області максимальна температура вдень становитиме від плюс вісімнадцяти до плюс чотирнадцяти, а вночі опуститься до плюс дванадцяти градусів. У Києві протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. На півночі. У Житомирській області денна температура буде від плюс чотирнадцяти до плюс дванадцяти та до плюс дев'яти градусів вночі. Протягом усього дня у Житомирі буде триматися хмарна погода. Вночі буде дощ. Вранці, вдень та ввечері без опадів. У Чернігівській області температура вдень буде від плюс сімнадцяти до плюс одинадцяти та вночі від плюс одинадцяти до плюс восьми. У Чернігові протягом усього дня погода буде похмурою, дощ не прогнозується. На Сумщині очікується температура від плюс двадцяти чотирьох до плюс чотирнадцяти вдень та вночі від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти. У Сумах погода буде ясною, тільки ввечері на небі з'являться хмари, без опадів. На сході. У Харківській області вдень температура становитиме від плюс двадцяти чотирьох до плюс п'ятнадцяти, а вночі від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти. У Харкові ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без дощу. У Донецькій області очікується температура від плюс двадцяти чотирьох до плюс чотирнадцяти вдень, а вночі від плюс одинадцяти до плюс п'ятнадцяти. У Донецьку хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, опади не передбачаються. У Луганській області очікується температура від плюс двадцяти п'яти до плюс п'ятнадцяти вдень, а вночі від плюс одинадцяти до плюс шістнадцяти. У Луганську хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, без опадів. На півдні. На Одещині очікується температура від плюс двадцяти одного до плюс сімнадцяти вдень та від плюс тринадцяти до плюс чотирнадцяти вночі. Перша половина дня в Одесі буде ясною, а після обіду з'являться хмари. Дощ не передбачається. У Миколаївській області температура вдень буде від плюс двадцяти п'яти до плюс вісімнадцяти та від плюс чотирнадцяти до плюс п'ятнадцяти вночі. Вдень у Миколаєві на якийсь час небо затягнеться хмарами, але вечір буде ясним, як і ранок. Дощ не очікується. На Херсонщині денна температура буде від плюс двадцяти п'яти до плюс вісімнадцяти та вночі від плюс тринадцяти до плюс шістнадцяти. Ранкові хмари затримаються у Херсоні до вечора, а потім розсіються. Опадів не прогнозується. На Запоріжжі очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти чотирьох до плюс шістнадцяти та вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс шістнадцяти. У Запоріжжі погода буде ясною, тільки ввечері на небі з'являться хмари. Опадів не прогнозується.
На Кримському півострові денна температура буде від плюс двадцяти чотирьох до плюс сімнадцяти та від плюс чотирнадцяти до плюс вісімнадцяти вночі. Перша половина дня у Сімферополі буде ясною, а після обіду з'являться хмари. Без опадів. На заході. У Львівській області вдень температура становитиме від плюс дев'яти до плюс шістнадцяти градусів та від плюс чотирьох до плюс семи вночі. Хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься у Львові до кінця дня. Опади не очікуються. У Івано-Франківській області температура вдень буде від плюс шістнадцяти до плюс десяти, а вночі до плюс чотирьох. В Івано-Франківську увесь день небо буде ясним, але ввечері, можливо, погода зміниться на хмарну, без дощу. У Тернопільській області очікується температура від плюс п'ятнадцяти до плюс дванадцяти вдень, та вночі від плюс шести до плюс семи. Весь день у Тернополі обіцяє бути похмурим, у другій половині дня небо проясниться та незабаром знову сховається за хмарами. Опади відсутні. На Буковині температура вдень буде від плюс п'ятнадцяти до плюс десяти, а вночі опуститься до плюс шести градусів. У Чернівцях увесь день небо буде ясним, але ввечері, можливо, погода зміниться на хмарну. Опади не передбачаються. На Закарпатті температура вдень буде від плюс п'ятнадцяти до плюс дванадцяти, а вночі до плюс восьми градусів. В Ужгороді очікується похмура погода. Вранці можливе невелике прояснення, але безхмарним небо буде недовго. Ввечері очікується сильний дощ. У Рівненській області температура вдень буде від плюс дев'яти до плюс тринадцяти та до плюс семи вночі. В Рівному вдень ненадовго небо стане ясним, але вже ближче до вечора його знову накриють ранкові хмари. Без дощу. У Волинській області денна температура буде від плюс чотирнадцяти до плюс десяти, а вночі від плюс шести до плюс семи. У Луцьку ясна погода порадує нас вдень, але ненадовго, весь інший час небо буде вкрите хмарами. Без дощу. У Хмельницькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс чотирнадцяти до плюс десяти, а вночі від плюс семи до плюс восьми. Хмарна погода протримається у Хмельницькому увесь день. Дощ не очікується. У центральних областях. У Кіровоградській області очікується температура від плюс двадцяти трьох до плюс п'ятнадцяти вдень, а вночі до плюс дванадцяти. У Кропивницькому хмарна погода буде триматися до самого вечора, без дощу. У Полтавській області очікується температура від плюс двадцяти трьох до плюс шістнадцяти вдень та від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти вночі. Увесь день у Полтаві триматиметься ясна погода, а ввечері на небі з'являться хмари. Без дощу.
На Черкащині температура вдень буде від плюс вісімнадцяти до плюс п'ятнадцяти, а вночі до плюс дванадцяти. Вже вранці небо у Черкасах затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Дощ не очікується. У Дніпропетровській області денна температура буде від плюс двадцяти трьох до плюс шістнадцяти та від плюс чотирнадцяти до плюс п'ятнадцяти вночі. У Дніпрі ясна погода може ввечері змінитися на хмарну, опади відсутні. На Вінниччині очікується температура від плюс чотирнадцяти до плюс одинадцяти вдень та від плюс семи до плюс восьми вночі. Хмарна погода протримається у Вінниці увесь день, опади відсутні. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.